Куштуємо холодець. Це ресторан "Українські страви" на українські, блядь, я завжди плутаю.
Український задовбав уже, блін.
Ну, я думаю, що мене ви пробачите. Я люблю дуже з хроном. Ану.
Ну, виглядає гарненько.
Там м'яса багато так. Це холодець. Це класний, крутий холодець. Знаєш, пам'ятаєш, ми коли розроблювали голубці, ми замовляли голубці в різних закладах.
Да.
Багато було закладів, і українські страви, українські страви, бо вони з них.
Нічого себе.
І були самі, самі смачні голубці, були саме звідси. Самі смачні.
Опа, борщик.
Борщик ми вам розділили,
Опа.
О, дякую.
Ой, Боже, як вам дуже вдячний вам.
щоб ніхто нікого
Смачного.
Да, дякую.
не обідав.
Це, е, щоб ви розуміли, ми замовили одну порцію, але ми сказали, що ми, ми просто різні страви хочемо попробувати.
Смачного.
І нам, ми не просили, щоб нам розділили його. Але от, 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 такий, от такий підхід. Нам поділили на дві порції. Це він, це він в хлібі, да?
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 Бачите, це, це не тарілки, це хліб.
Прикольно.
І от така от подача цікава борщу. Пахне, сука.